Всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам показую нове місце для акваріуму. Знаєте чому? Тому що ми подумали, ми ж знаходимось в прифронтовому місті. Так, я думаю, всі це вже знають. І там вдруг, наприклад, поряд щось прилетить або недалеко, там за два кілометри, або кілометр, або навіть п'ятсот метрів. І станеться якась сильна вібрація, і акваріум він просто може або розвалитися, або впасти ось сюди на, під... на підлогу. І ми краще поставимо, поставимо його ось сюди, бачите? Ви думаєте, ну сюди ж незручно, тут ти ж тут займався, але ми вже все продумали, що можна буде а, його ось сюди поставити. Як ми це зробимо? Переставимо акваріум, подовжувач, потім ось так через цю дирку заведемо, а сюди поставимо, все підключимо і в нас буде все працювати. От. Тому, друзі, всім дякую, хто переглядає моє відео, тому що я хотів сказати, що я думаю, я думаю, що вже скоро вийде масштабне відео, яке буде тривати годину або, або тридцять або п'ятдесят хвилин. Тому, друзі, підписуємося всі на мій канал, тому що це відео вийде десь в квітні або в кінці березня. Всім до побачення, всім бажаю гарного дня.